Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Та, ну от зустріч на Алясці, є вже заява Трампа, де він сказав, що е, я думаю, що завтра Путін погодиться. Він погодиться, він, е, ми про це дізнаємось, я про це дуже швидко дізнаюся. Отака фраза. Ну, тобто такі на чотири етапи розбита одна й та сама думка, що він погодиться. А що сталося, що Пут... Трамп раптом зрозумів, що Путін погодиться на його угоду по е, ну, там, надр, надрах, роботі в надрах на Алясці? Будь ласка. Ну, участь в цих проєктах.
Ну, власне кажучи, <laughs> ми не знаємо, на що Путін погодиться і про що взагалі говорили. Багато версій, багато інсинуацій, багато вкидів, але насправді е, говорять різні речі. Говорять про можливі е, економічні угоди, хоча тут я більш скептик, бо для е, Росії, наприклад, говорити про арктичний шельф досить складно, оскільки Росія вже обіцяла ці угоди Китаю, і, вочевидь, тут американські інтереси мають зіткнутися з китайськими, і Дональд Трамп, який любить дуже швидко підписувати угоди, вочевидь, буде підштовхувати події, події, а Путіну важливо затягувати час. Обговорення миру, обговорення припинення вогню, вочевидь, ми з цим неодноразово стикалися, що Путін може обіцяти і навіть підписувати документи, але Україна перед нападом в дві тисячі чотирнадцятому році і незаконною анексією Криму мала угоду про дружбу та співпрацю з Росією, де та визнала українськими не тільки Крим, а й Севастополь, мала угоду про кордони, про делімітацію, і, вочевидь, все це Росія просто проігнорувала. Тому сподіватися, я абсолютно з вами погоджуюсь, просто так на якусь добру волю російського диктатора, ну це марно. Тут, вочевидь, важливо досягати через тиск і, на жаль, Дональд Трамп не вловлює закономірність, яка вже вималювалась. Двічі він висував ультиматум разом з Європою Росії, і тільки після цього ультиматуму Росія в Кремль, вони йшли на певні розмови, поступки і так далі. Спершу був ультиматум про повне і безумовне припинення вогню до кінця дванадцятого травня, і тоді виникла ідея Стамбулу. І другий раз, от коли Дональд Трамп висунув ультиматум про введення санкцій, і з'явилися візит Віткофа, і потім оця зустріч на Алясці. Тому, вочевидь, тільки тиск може змусити Росію, змусити російського диктатора дійсно піти на якісь конкретні серйозні розмови.
Та, знаєте, про люди часто Ну, експерти в етері кажуть, що от Путін, школа ка де бе. Я завжди кажу, що вершина діяльності Путіна в ка де бе – це була посада директора будинку для офіцерів в Дрездені. Ну, це не суперкар'єра, це не агент нуль нуль сім, не Джеймс Бонд. Ми маємо розуміти, що його така найвища діяльність в Петербурзі була, він для дисидентки там однієї пересилали фломастери за кордоном, бо вона погано бачила, а Путін ці фломастери перехоплював і зрізав кінчики. Ну, тобто, та, це досить серйозна школа. Ні, Путін це, це підворотня пітерська. І тут треба розуміти, що Трамп, от йому треба, ви правильно кажете, коли от зараз така ситуація, коли його хопають за вухо цього шибайголова, він каже, ой, дядя, дядя, відпусти. Оце то саме, дядя, дядя, відпусти. Тобто, тільки ти відпустиш, воно ж піде знову вікно розіб'є, чи там ще щось зробить. Це просто така психологія. Він формувався в пітерських дворах, в бандах, ну, там на своїх цих секціях самбо. Це там він ріс. І він такий є. А ця вся маячня про ка де бе, просто тут важливо дотискати. Ну, але щодо, щодо дотискати. Скотт Бессент, міністр фінансів США, в етері Fox Business, Скотт Фокс, сказав, що представникам європейських країн, які вимагають запровадити нові санкції проти Росії, або змиритися, або замовкнути. І він сказав так: президент США запровадив вторинні санкції для Індії через тарифи, через споживання нею російської нафти, а європейці ще цього не зробили. Насправді, європейці купують нафтопродукти, які виробляються індійськими ен пе зе. Тому, як він каже, або щось там робіть самі, або shut up, тобто закрити рота. І як це, як це пояснити? З одного боку, він правий, а з іншого боку, а де Європа зараз має купувати ті? Ну, тобто, поясніть, що, що він сказав, що санкцій не буде, тому не тисніть на нас, ми самі там з'ясуємо, що і як робити. Або дійсно, може, Європі треба, ну, почати відмовлятися від іншого бізнесу, який вона а, споживає з Росії.
Ну, насправді Європа відмовляється від російського, російських енергоносіїв, просто вона це робить поступово. До речі, Сполучені Штати теж це робили поступово, таким чином, щоб не спричинити зростання цін на нафту, зростання цін на паливо всередині країни ще при Джо Байдені. І е, тут важливо зрозуміти, наприклад, що Європа вже реалізує через Європейську комісію, оскільки Орбан намагався блокувати реалізацію цієї програми, про повну відмову європейського континенту від російських енергоносіїв до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. І тут, до речі, важливо, що підписана торгівельна угода з Сполученими Штатами, де Європа має купити за декілька років на сімсот п'ятдесят мільярдів доларів американські енергоносії. І от тут, до речі, цікавий момент, коли ми говоримо про домовленості Трампа і Путіна, для Путіна надзвичайно важливо повернутися на європейський ринок. Бо це, знаєте, таке, ну просто роки забілля. Але якщо зараз Європа відмовляється від російських енергоносіїв, заходять американські, то де, де там може бути російський інтерес? Вочевидь, ні. І, але тут я погоджуюсь з тим, що для того, щоб тиснути на другі країни, які купують російські енергоносії, потрібна спільна позиція. І тільки вона буде ефективною. Наприклад, якщо мова йде про Китай, який вже, ну, фактично відкрито допомагає Росії в здійсненні агресії проти України, до речі, порушуючи тим самим угоду між Україною і Китаєм, яку підписав ще сумнозвісний Віктор Янукович під час державного візиту до Китаю в дві тисячі тринадцятому році, то якщо буде спільна позиція і тиск Європейського Союзу і Сполучених Штатів, вочевидь, Китай і, до речі, Індія, вони не зможуть так пручатися, оскільки е, два найбільших ринки, американський і європейський, вони надзвичайно важливі. І втратити обидва для усіх цих країн буде катастрофою. І це буде досить ефективною, ну, скажімо так, дією. І, е, але тут треба зазначити, що, вочевидь, коли американці запроваджують от всі ці е, обмеження і тарифи, важливо було проконсультуватися з європейськими партнерами і розробити спільну стратегію, оскільки фактично дуже часто Дональд Трамп ставить всіх інших перед фактом. Якщо це може бути і погана річ, і добра, але, на превеликий жаль, це його, знаєте, стиль, і він далеко не завжди дає можливості максимально дотискати, максимально е, робити ефективні дії.
Так, ну тут, знаєте, я думаю, що все ж таки Сполученим Штатам Америки і Європейському Союзу, перш ніж, ну, зокрема Штатам, перш за все, перш ніж тиснути на Європу, треба розуміти одну просту річ, що між Європою та Росією немає прекрасного океану, який є між Штатами та Росією з одного з іншого боку. Там Тихий, там Атлантичний. Тому е, от для Європи відмовитися від усього. Ну, в Білорусі йдуть навчання, орешники, ядерна зброя. Ну, я не знаю, чи там вона є, але вона анонсується, так? Це на кордонах з Європою. Це на кордонах з країнами, де, вибачте мені, три танки і два пістолета. Ну, я так образно кажу, це правда. Ну, не готові зараз багато країн до протистояння з Росією. І е, якась угруповання, яке стоїть на Сумщині, може пройти всю Прибалтику. На жаль, на жаль. І тут Штатам для того, щоб вести жорстку війну і казати, відмовитися, окей, всі відмовилися, Росія не продає, Європа тисне жорстко санкціями, а потім Європа вторгає, а потім Росія вторгається, скажімо, в Естонію, не дай Боже. Ну, коли відмовлялися від ультиматуму, який Росія пропонувала Україні, Штати відмовилися. Ну, через місяць Росія напала на Україну. Хоча хтось до останнього думав, що так не станеться. Але так сталося. Так сталося, коли Путін був загнаний в пастку фактично, і його зганьбили, як він собі вважав. Так сталося, він напав, він бомбив Київ. І тому тут зараз лякати Європу можна скільки завгодно і вимагати від них дуже жорстких кроків. А ви захистите Європу, якщо завтра ці війська з навчань поїдуть в Литву прямо з Білорусі, там з Мінська до Вільнюса двісті кілометрів. Ну, від кордону там.
Будь ласка.
Це важливе, до речі, запитання, і, е, знаєте, дуже цікаво, е, оскільки е, було підписано торгівельну угоду між США і Європою. А я хочу нагадати, що е, наріжним каменем е, цієї торгівельної угоди, коли тільки вона обговорювалась, було не тарифи, а було, була вимога з боку Європи дати гарантії безпеки європейському континенту в, в рамках НАТО. І, е, вочевидь, що, можливо, Трамп щось таке і сказав, оскільки е, багато хто говорить, що Європа програла, але для того, щоб дати гарантії, Трамп має просто гарантувати, що п'ята стаття Вашингтонської угоди буде реалізована. І, е, вочевидь, що, е, скажімо так, певним, е, певне, певним непрямим свідченням того, що такі гарантії були дані, наприклад, може говорити заява міністра закордонних справ Австрії про те, що Австрія, яка, в принципі, після Другої світової створювалася як незалежна країна, і це було, ну, скажімо так, компромісом між різними системами, що вона нейтральна, заявив про те, що Австрія може відмовитись від нейтралітету і приєднатися до НАТО. І таким чином, це насправді дуже важливе питання, бо безпека зараз для Європи, я абсолютно з вами погоджуюсь, це головне. А якщо Сполучені Штати гарантують Європі безпеку, безпеку, то Європі треба відновлювати і військово-промисловий комплекс, і армію, але в такому випадку вони можуть це робити, знаєте, не в такому, не таким поспіхом, як, як коли немає таких гарантій. І те, що Путін може дійсно вторгнутися до країн Балтії, про це говорили достатньо багато, і німецька розвідка, бо що це дасть Росії? Крім того, що Росія може отримати доступ до Калінінградської області, таким чином Росія може, ну, фактично продемонструвати, що не існує системи колективної безпеки таке, таке як НАТО, якщо відбудеться агресія і не буде адекватної відповіді. Це буде означати, що такої системи колективної безпеки не існує. От маленький приклад, саме це Україна зробила з Росією, коли почала військову операцію на Курщині. Бо Росія після цього звернулася за допомогою до Північної Кореї і отримала цю допомогу. Але Згідно з статутом О Д К Б, Росія мала звернутися за допомогою саме до Ташкентської, до країн Ташкентської угоди і отримати допомогу, але не отримала. Це означає, що попередні закриті консультації дали результат такий, що навіть білоруський диктатор просто послав Путіна і сказав, що ми в цьому не беремо участі. І це означає, що система колективної безпеки такої, як Ташкентська угода, не існує. І я думаю, що дійсно Путін планував би щось таке зробити, бо це розв'язало б йому руки на майбутнє. Але от тут важливе питання, чи домовилась Європа дійсно з Америкою про, ну, фактично гарантії безпеки в рамках Вашингтонської угоди.
Ну, принаймні, принаймні обіцяють Україні певні гарантії безпеки. Ми знову ж таки завтра у нас буде спецетер з десятої вечора до годи, до першої ночі. Будемо все про це говорити. Зустріч Трампа і Путіна планується от якраз двадцять друга тридцять за Києвом. Дякую вам дуже, пане Олександре. Олександр Леонов був з нами, директор Центру політичних досліджень «Пента».